Привіт! Знаєте, є такі люди, без яких наш світ був би, зовсім іншим, от просто кардинально. Сьогодні якраз про них і поговоримо. Про тих, хто буквально стоїть за всім, що ми бачимо і чим користуємося щодня. Ну що, давайте проведемо такий собі уявний експеримент. От просто на секундочку уявіть свій звичайнісінький день. Все як завжди, але раптом раз і з нього зникають деякі, здавалося б, звичні речі.
І що ж це за речі? Ну, дивіться, мостів більше немає, як і ліфтів у багатоповерхівках. Вдома ніяких пральних машин, жодних комп'ютерів. А подорожі – о, це взагалі окрема історія. Без машин, літаків, потягів це перетворилося б на справжню пригоду на кілька тижнів. І не гірше, з лікарень зникає обладнання, яке буквально рятує життя.
І от за всім цим, за кожним із цих дивовижних винаходів, від найпростішого до найскладнішого, стоїть одна єдина професія. Так, мабуть, уже є здогадки – це інженер. Тож хто він такий, цей інженер? Давайте без складних термінів і визначень із підручників. Якщо говорити по-простому, то інженер – це перш за все майстер рішень. От просто майстер з вирішення проблем.
Тобто це людина, яка щось вигадує, потім проєктує і, зрештою, допомагає це створити. Але тут є один, знаєте, ключовий момент, надважливий. Усе, що створюється, повинно працювати. Не просто існувати на папері, а реально функціонувати.
І як це все працює? Насправді, процес доволі логічний, його можна розкласти на три кроки. Крок перший. Інженер бачить якусь проблему. Ну, знаєте, щось незручно або занадто довго, чи взагалі небезпечно. Крок другий. Він починає думати, а як це зробити краще, швидше, безпечніше. І крок третій, мабуть, найцікавіший – це коли ідея перетворюється на щось матеріальне. На пристрій, програму, на цілу систему.
І що найцікавіше, результати їхньої роботи, вони ж усюди, от буквально куди не глянь, будинок, в якому ми живемо, міст, яким їхали на роботу, та що там навіть звичайнісінька зубна щітка. За кожною з цих речей стоїть чиясь інженерна думка.
Але важливо розуміти, що інженер – це не якась одна професія, це скоріше ціла команда, величезна команда різних фахівців. І кожен з них справжній профі у своїй, дуже конкретній галузі.
Давайте подивимось на кількох з них, щоб зрозуміти різницю. От, наприклад, інженер-будівельник. Його стихія – це будівлі, мости, дороги. Головна мета – щоб усе було міцним і безпечним. Далі інженер-механік. Цей фахівець працює з усім, що рухається – двигуни, роботи, будь-які механізми. Його задача – щоб усе крутилося, їхало і не ламалося.
Є ще інженер-електрик. Тут все зрозуміло – електрика, енергія. Він відповідає за те, щоб світло в наших домівках було і щоб це було безпечно. І, звісно, інженер-програміст. Він не будує мости, він пише код. І цей код змушує наші комп'ютери, додатки в телефонах і навіть роботів робити те, що нам потрібно.
І це ж, ви розумієте, лише початок, верхівка айсберга, як то кажуть. Бо є ж іще інженери, які працюють з космосом, з літаками і навіть у медицині, створюючи прилади, що рятують життя. Тобто сфера їхньої діяльності, вона просто безмежна.
Добре, але що ж тоді об'єднує всіх цих таких різних людей? Інженера-будівельника і програміста. Це не просто якісь технічні навички, це особливий спосіб мислення. Можна сказати, їхній секретний метод, який вони застосовують до будь-якої проблеми.
І цей метод, по суті, складається з чотирьох простих кроків. Перший і, можливо, найголовніший – це просто помітити проблему, побачити її. Другий крок – почати ставити запитання: а чому воно так працює, а як це можна зробити краще? Третій – винайти, придумати рішення. І четвертий, фінальний і дуже відповідальний крок – це перевірити це рішення. А воно взагалі працює, а воно безпечне, не зламається через тиждень.
Знаєте, є одна дуже класна аналогія, яка все це підсумовує. Звучить вона так. Інженер – це детектив, який розслідує проблеми речей і придумує, як їх вирішити. Погодьтеся, влучно. Вони ж і справді, як ті слідчі, шукають докази, аналізують уліки і знаходять винуватця, тобто саму суть проблеми.
А тепер, мабуть, найцікавіше, як усе це стосується кожного з нас, адже, можливо, інженерний хист є у багатьох, хто про це навіть не здогадується.
Давайте просто поміркуємо, чи знайомі комусь ось такі речі.
Наприклад, любов до конструювання з лего чи чогось подібного, або це вічне «чому», яке не дає спокою. Чи, може, є звичка постійно щось покращувати, робити зручнішим, або це бажання розібрати щось, щоб просто подивитися, а як воно там всередині працює. Ну і, звичайно, малювання якихось неймовірних винаходів на клаптику паперу. Якщо хоч щось із цього знайоме, це і є ті самі перші ознаки інженерного мислення.
І знаєте, який з цього головний висновок? Насправді, не так уже й важливо, чи є навички щось майструвати прямо зараз. Найважливіша якість – це допитливість. Просто залишатися допитливим і не припиняти ставити запитання.
Інженери – це ті, хто змінює світ, розв'язуючи проблеми, і великі, і зовсім маленькі. Тому наостанок залишається одне відкрите питання. Яка проблема чекає на свого інженера?